Вітаю, Олександре. Сьогодні у Верховній Раді таки вирішилася така інтрига останніх кількох тижнів. Народні обранці проголосували за відновлення прямих трансляцій засідань парламенту і підтримали відповідну постанову. Більшість 266 нардепів. І таким чином, в тому числі, а до, до речі, прямі трансляції Верховної Ради буде транслювати телеканал Рада, і зможуть побачити вже. Всі українці трансляції засідання Верховної Ради і також. В тому числі сьогодні скасували ембарго для представників медіа щодо публікацій. Заборона була публікувати будь-які матеріали до закінчень засідань пленарних. Але тепер вже ми, журналісти, зможемо працювати у Верховній Раді наживо і прямо з будівлі парламенту виходити в прямі ефіри і розповідати вам всі останні новини. Звіти і також таким чином народні обранці от сьогодні наголосили... Ли, що це рішення е, дасть змогу е, от для українців більш прозоро висвітлювати роботу Верховної Ради і дати доступ усім громадянам до інформації. Давайте послухаємо. Що стосується своєчасності цього рішення, мабуть, воно було обґрунтоване і рекомендацією наших безпекових органів і ситуації з воєнним станом, можливо, це можна було зробити раніше. Як на мене, постанова виглядає неповною без того щоб допустити журналістів до куларів Верховної Ради, для того, щоб вони могли безперешкодно спілкуватися з народними депутатами для всебічного висвітлення роботи Верховної Ради, тому що одна історія це трансляції, це цілком офіційна. Історія з іншого боку, це безпосереднє спілкування, інтерв'ю і інша журналістська робота. Чи були дискусії? Були а, знову ж таки завжди лунав аспект безпековий, але ну, він виглядає достатньо неаргументовано, зважаючи на те, що депутати а, транслюють в своїх соціальних мережах, а, не дотримуючись мораторію. Власне, інформують, і ми тут мали яскравий приклад дискреції, коли власне депутатам нічого за це. А журналісти можуть бути позбавлені можливості бути присутним по товарах Верховної Ради. Тому я дуже вітаю таке рішення. Пряма трансляція найімовірніше розпочинається вже наступного пленарного засідання. Народні обранці наголосили, що є ще ряд технічних суто технічних моментів, які вони до цього мають вирішити. І також сьогодні теж був такий важливий момент, імовірно, що Верховна Рада може проголосувати законопроект, який. Поверне кримінальну відповідальність за СЗЧ. заче, і поки що проголосували народні обранці відповідний законопроект лише в першому читанні. Тим не менш, будемо дивитися, що буде далі. І от сказали, також в комітеті з нацбезпеки, що це рішення продиктовано проханням самих військових наших захисників, які просили про встановлення певної справедливості, тому, що на їхню думку, от хтось захищає ба. Тківщину воює, а хтось самовільно залишає частину. Сьогодні парламент в першому читанні прийняв законопроект 13260, яким по факту припиняє в ті канікули, які дозволялися тим, хто самовільно залишив частину. Тобто Тепер буде, якщо у разі прийняття цього закону в другому читанні, то ті, хто самовільно будуть залишати частину, вже будуть підпадати остаточно під кримінальну відповідальність. Хочу звернути увагу, що в цьому законопроекті 1360 перехідних положеннях передбачено те, що той, хто на момент прийняття цього закону звернувся до слідчих органів або до командирів з документами, ми кажемо звідти про людину, яка самовільно залишила частину, але на етапі прийняття закону все ж таки документи знаходяться на розгляді, він буде звільнений від кримінальної відповідальності. Це, в принципі, саме головне. На даний момент у мене вся інформація. Дочекаємося наступного пленарного засідання. Думаю, що буде цікаво, Олександре.